Poco X7 Pro. Це той смартфон, заради якого я продав свій Xiaomi 15 Ultra. Ви скажете, ти наче довбень якийсь. А я вам скажу, та ні. Тут смартфончик, мама не горюй. Я вам, знаєте, що скажу? Що це середньобюджетний флагман, який коштує, ну, близько 300 доларів за конфігурацію. Так, давайте вдумаємось. 12 на 512, LPDDR5X та ще й UFS 4 пам'ять, Wi-Fi, який тулить 1,5 гігабіта, в ньому процесор Dimensity 8420 Ultra і екран з піковою яскравістю більше ніж 3000 ніт, з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos на звук тут підтримка декодування і підтримкою HDR 10+. Ну як це можливо за такі-то гроші? І ви скажете, так у Xiaomi ж камера там поліпша. Ну, Xiaomi, по-перше, був більш важкий. Це факт, це просто факт. У нього не така потужна була батарейка, бо тут вони втулили сюди ось цей 8,3 мм, 6000 мА батарею, ще й зі швидкою зарядкою 90 Вт. 90 Вт. І якщо казати про батарею, так, тут усього два модулі, і ми у самому огляді обговоримо, чому тут два модулі, який курс обрала компанія, і саму камеру обговоримо. Але давайте ось такий невеличкий батл. Зараз лисичка віддає мені мій смартфон, і я потім скажу, з чим він конкурував. Давай. Вона зараз буде знімати мене саме цим Poco. Та-дам! А ось і я. І конкурує він з отаким Google Pixel 8 Pro, який входить в десятку топових смартфонів за своєю якістю зйомки. Ніфіга собі, знову сказав я, це вже як слово паразит, але давайте покажу. Базова версія коштує зараз. Коштує нас 288 баксів, це версія 8 на 256. Та версія, яку зараз лисеня тримає у своїх лапках, це в нас версія за 338 баксів, саме ось таким дизайном. Але я скажу так, ну я купував на AliExpress, і тут от вони зараз безліч усього вам напишуть. Бачите, там оці картинки, там Crystal Res 1.5K 120 Гц. Так, тут 120 герцовий екран, дисплей. А знаєте, що є один аспект? IP68. IP, мать його, 68! Ти можеш його занурювати на 30 хвилин у воду. Як це можливо за таку ціну? Так, далі 6000 мА, швидка зарядка. А ще там, знаєте, що є? Там є класнюче охолодження. І 1,7 мільйонів Antutu ми отримали трохи менше, я кажу, як є, і сховище UFS 4. Я Фу, я не розумію. Я не розумію. Далі, ну, Liquid Technology 4.0, Liquid Cool Technology 4.0, як вони сказали. Дійсно, коли я грав, я дуже довго на ньому грав, я з ним 2 тижні ходив. Він зовсім не гріється. Він зовсім, мать його, не гріється. І про його, скажімо так, автономність ви можете тут прочитати, бо посилання, от я зараз це вимикаю, бо посилання я розмістив у опису під цим відео. Це по-перше. По-друге, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-третє, опису під цим відео є оригінали усіх файлів, які ми знімали на цю камеру. Ви подивитесь на якість. Я не скажу, що це ідеальна камера, і у погано освітлених якихось умовах він може там давати шуми і трохи розмиття. Але те, що камера дуже непогана, це факт. Віддавай мені мій телефон. Ось ми знову повернулись на Pixel 8 Pro. І, знаєте, я ще у цьому огляді вам розповім, з якими смартфонами він конкурує. Що ми зараз робимо? Ми йдемо, його розпакуємо, потім тестуємо і просто-напросто будемо потім робити висновки. Так що перейшли, мабуть, вже, бо замовлятися почав. Все, переходимо. Poco X7 Pro. Офіційний, купував на AliExpress, Xiaomi HyperOS. Це версія 12 на 512 у жовтому кольорі виконання. Відкриваємо і відразу подивимось, що в нас є у комплекті. Давайте так відкривати, бо дехто відкриває збоку, і це не дуже зручно. Так, в нас є скрепка фірмова.
Ура!
Так, ура. Є інструкція, є чохольчик. Чохол, до речі, приколясний. Давайте так покажу вам. Дивіться, текстурований усередині, щоб не було пилу, і сам він по собі дуже прикольний, такий собі тонюсінький-тонюсінький. Телефон. У нас тут ми бачимо зарядка 90 Вт, євроштепсель і є дріт швидкої зарядки. Тепер сам по собі телефон, подивіться на цей дизайн. Блін, він просто приколясний. Цей жовтий з чорним кольором, комбінований, текстурований тут під шкіру, тут під, я не знаю, що під дерево, мабуть. Ось такі дві камери, 50 мегапікселів вони заявляють тут з оптичною стабілізацією, є навіть спалах. І подивіться на цей тонкий смартфон. Знизу динамік Type-C, зверху динамік Type-C і мікрофон, і інфрачервоний порт. Є там інфрачервоний порт? Немає інфрачервоного порту. А ні, є інфрачервоний порт. Це стандартна фішка для Xiaomi. Трудно сфокусувати, так? А ну, давай спробуємо. О, є інфрачервоний порт. Сам по собі він має, зараз покажу, ось таку Ось такий лоток для сім-картки. Для двох сім-карток. MicroSD-шки тут не передбачено. І, до речі, тут є такий натяк на вологозахист. Подивимось, що воно там по характеристиках. Тепер, якщо, ну, тут у нас регулятор громкості і є кнопка блокування. Бачиш, як він у чехлі сидить? Це просто ідеально. Це просто ідеально. Він тонюсінький і прикольний. Давайте так, зараз йдемо, налаштовуємо і повертаємось вже на тестування. Ну і що, починаємо саме з тестування відбитку пальців, і він дуже-дуже швидесенько спрацьовує, практично без помилок. Дивіться, все дуже ідеально і швидко. І якщо вже говорити про дисплейчик, то дивіться, в нас дисплей тут 6,67 дюймів, AMOLED, Crystal Res 1,5K, 2712, ну якщо так рахувати, на 1220 пікселів і 446 ppi. Давайте підемо у дисплейчик і скажу відразу, частота 120 Гц до 120, глибина кольору, який нам обіцяє виробник, 12 біт. До речі, яскравість до 700 ніт звичайна, типова, 1400 ніт максимальна. І от ви бачите зараз вставочку. Скажу відразу, що зовсім-зовсім під сонячними променями дійсно трохи важкувато видно, але при повному освітленні на сонячній вулиці, якщо хоча б трохи є якась тінь, то ви побачите все ідеально, все видно і дійсно це самий-самий пік. А пікова яскравість до 3200 ніт у HDR, при тому, що підтримується і HDR10, і Dolby Vision, і ще й у нас тут захист склом Corning Gorilla Glass 7i. А при тому, що ще й, ну, стосовно у нас яскравості, так, то в нас шим, dimming це 1920 Гц для зниження мерехтіння. Ось такий прикольний екран. Екран дійсно ідеальний. Дивіться, який в нас тут є кути огляду, все прикольно. А тепер далі, стосовно його потужності. Якщо піти з вами у процесор, то це в нас восьмиядерний Mediatek Dimensity 80, зараз тему якогось хріна, 84 Ultra, 8420 Ultra, ось він. 4 нанометри, тактова частота до 3,25. Якщо казати більш точніше, то це у нас 4 ядра Cortex A725 до 2,1, 3 ядра Cortex A725 до 3 ГГц і 4 ядра Cortex A725 до 3250 МГц. При тому, що якщо брати і говорити про його потужність, то у Antutu, як заявляють там виробники, 1,65 мільйонів, то в нас вийшло 1,61. Тобто 1 мільйон 616 тисяч 27 балів, але ми тестували не у лабораторних умовах і не у добре охолоджуваному приміщенні. Ну, у нас тут 10 дотиків, питань нема. При тому, якщо піти у налаштування екрану яскравості, то в нас є автояскравість, можна режим читання вмикати 120 Гц примусово чи автоматично, є системи візуалізації зі штучним інтелектом. Підвищення в нас, покращення відео, надвисока роздільна здатність, покращення HDR зі штучним інтелектом, так званий AIPQ і MEMS. Ось, будь ласка, можна увімкнути, і буде у вас, скажімо так, поліпшена якість відео, і буде у вас таке там така класна, класна штукенція. Це в нас AISR, по суті. Ну, ми ось так бачимо. Прикольно. А тепер стосовно прискорювача, відеоприскорювач в нас, давайте, де в нас відеоприскорювач? Ага. Відеоприскорювач в нас Mali G720 MC7, 7 навіть. І це дуже прикольно, бо я вам скажу так, що у парі з пам'яттю, давайте підемо і подивимось, у парі з пам'яттю 12 ГБ чи 8 чи 12, ну це версія на 12 ГБ LPDDR5X, і, наприклад, тут 512 сховища, до речі, тут Bluetooth X6 стоїть. І таким потужним процесором я зараз граю Genshin Impact, будь ласка, на високих налаштуваннях. Практично без тротлінгу, спокійнесенько він працює. От ви знаєте, коли мені кажуть, що не вистачає там мільйона для того, щоб грати, це все фігня. Отаких субфлагманів можна брати саме з урахуванням того, що ви можете грати у такі іграшки, як той самий Genshin Impact. При тому, що в нас сховище тут UFS 4, при тому, що ну немає слота для microSD карти. І це, якби, знаєте, такий недолік, як, до речі, немає і 3,5 дюйма, ой, 3,5 вихода для навушників. І приходиться використовувати перехідничок під Type-C. При тому, що ми також тут грали у PUBG Mobile, і, до речі, якщо от ми зараз граємо у PUBG Mobile, якщо казати про автономність, про батарею на 6000 мАч, це в нас нова батарея літіо-іонова з кремнієвим анодом нового покоління, і заявлено до 1000 циклів зарядки без помітної втрати ємності. І стійкість в нас до морозів 25 градусів. Уявіть собі, до мінус 25. Зарядка швидка, провідна, гіперчардж 90 Вт, Power Delivery. Повна зарядка 42 хвилини, до 50% за 15 хвилин. А ось бездротової зарядки немає. Це одна з тих вад, які я вважаю є. Але давайте так.
Poco пішли за шляхом зменшення витрат і за таку ціну нам запропонували дійсно такий, знаєте, вбивцю флагману. Спокійнесенько, при тому, що у PUBG Mobile ми граємо на високих налаштуваннях з HDR, при тому на самих високих з показниками самих високих FPS. Тобто ми ставили самі максимальні FPS, які можливо. Ну і при тому, що його потужності нам вистачає для гри у COD Warzone, у COD Mobile Warzone, ну чи зараз ви бачите Legends, Shadowguns Legends, ми граємо також на високих 60 FPS, нічого не гріється, не тротлить. Так, є трохи звичайний помірний нагрів, який повинен бути. Від цього нікуди не подітися. Спокійно граємо. Тобто для ігор і для іграшок він підходить. Він навіть у 3D Mark в нас, бачите, що якщо піти у мої результати у Wildlife на вулкані, просто-напросто максималку фуганув. І що тут тестувати ще? А тепер стосовно камер. Камера основна в нас 50 мегапікселів, це Sony IMX 882, може знімати у нас в HDR, звісно, в 4К, 60 FPS. Якщо брати там відео, от бачите, там 30-60 і 4К, і все прикольно. Але скажу так, що в нас тут навіть OptiStab є, і апертура 1,5, і при тому, що в нас розмір сенсора 1 к 1,95, а додатково в нас 8 мегапікселів ультраширококутна, кут 120 градусів, до речі, та ще й 2,2 апертура. А ось що зробила Poco? Вона просто-напросто зосередилась на цих двох сенсорах і не стала робити там ці маркетингові макро чи телеоб'єктиви, які нафіг нікому не потрібні. Натомість зосереджилась саме на цих двох головних камерах. Фронталочка, до речі, 20 мегапікселів в нас, це OV208 з апертурою 2,2. Давайте перемкну. До речі, основна slow-mo пише ще 1080p 960 кадрів на секунду, а фронталка, от у фронталки є одна відмінність, ну от давайте запишу вам так, 1080p 30 Гц, але знімає навіть непогано. Ну і з мінусів є трохи стосовно самої фронталочки. Ну, не тільки фронталочки, давайте я вам буду показувати те, що я там знімав, так, і розповім трохи правду про камери, про всі. Ультраширик, ультракутова камера, вона помітно слабша. Давайте будемо лістати. Хоча, знаєте що, от, оригінали усі на фото і відео, я опис під цим відео поклав, можете перейти, подивитись самі власноруч, власними очима і подивитись. Але давайте так, ультраширик, він слабший. Дуже низька роздільна здатність 8 мегапікселів. Є шуми, падіння якості при слабкому освіщенні. І, ви знаєте, є навіть втрата якоїсь відповідності кольорів до основного модулю. Фронтальна камера, до речі, без автофокуса зовсім. А ось, до речі, дивіться, у нас як відео. Ой, та що ти будеш робити? Я як вмикаю щось, так на голову не натягнеш. Давайте ось основна як знімає. Це в нас просто відео звичайне. Як ми бачимо, кольори передає дуже-дуже крутелезно. А от з ультраширокою там є деякі певні проблеми. Це моя автівочка, це ультраширик, це я там стою, до речі, це мене лисичка фотографувала. І в нас навіть тест такий був тут. А ось бачите, це в нас вже при не дуже нормальному освітленні. Ми бачимо, що вже з'являються шуми, з'являється якесь розмиття невеличке, як і тут, в принципі, лід. От оце фото красиві пішли, тут лисеня фотала. Зараз покажу. Ну, усі фотки подивитесь самі. Дійсно фотографую прикольно. А тут в нас такий тест прикольний. Це в нас, та блін, от, знаєте, ультрасенсорний такий, знаєте, є іноді дуже-дуже мала рамка, іноді цепляєш просто-напросто пальцями. Давайте, де то відео? Ось, будь ласка, тут лисичка знімала. Це вона перевіряла, скажімо так, стабілізатор, бо її алкоголічними лапками, які постійно там тремтять, тут ще потрібно було зняти нормально. У цілому камери мені сподобались саме за цю ціну. А от стосовно його, скажімо так, автономності, то 20 годин у перегляді відео. І, до речі, відразу можемо перейти до відео і будемо... Ну, давайте не зараз. Дивіться, це відео, до речі, 4К, 60 FPS з HDR. Бачите, 4К 60 FPS HDR, спокійнесенько працює. І звук приколясний, стереодинаміки, прикольно. Бачите, як коли перемикаєшся, в нього, ну зараз, він вимикає буквально на секунду ефект HDR, поки переворачує інтерфейс. Потім раз, перемкнуло і вмикає більш яскравий режим. Це прикольно. Тобто відео будь-яке, дивіться, будь ласка, ви можете тут дивитись і Netflix, і будь-який стрімінговий сервіс встановили. До речі, якщо не знаєте, де купити стрімінгові сервіси по типу, ну, там Megogo, Світ ТВ, дуже дешево, то зіскануйте, ось тут QR-кодик у вас світиться, можете зісканувати, якщо дивитесь на телевізорі, чи у опису під цим відео є посилання, дуже дешево і офіційно. Бачите, фільм з Dolby Vision. Фільм з Dolby Vision, будь ласка, дивіться, і все буде працювати. Тут Dolby Vision екран. А ось стосовно іграшки, то у PUBG Mobile тут можна програти аж 8 годин без підзарядки, бо акумулятор 6000 мА, да йолки-шпалки. І в нас виходить корпус, бачите, він, от із мінусів, які я ще бачу, це не металева рамка, це Пластикова рамка, товщина його лише 8,3 мм, маса 195 грамів. Але, знаєте, цей варіант з екошкірою, він класнючий, красивий, а от ось з цим чехлом це все закривається. Не знаю, хочете, ходіть з ним. І самий великий плюс, який я бачу у цього середньобюджетного смартфону, це захист IP68. Він витримує занурення у воду до 1,5 метра на 30 хвилин, що рідкість у середньому сегменті. Ну, з іншого оснащення, що в нас тут є? От те, що у нас стереодинаміки з Dolby Atmos, вібромотор X-AIS, який, ну, чесно кажучи, трохи пласкуватий і працює не так цікаво. Інфрачервоний пульт, у нас є мій пульт. Ви можете керувати додатково будь-якою технікою, просто як пультом. NFC присутній, 5G з 4G, з Dual SIM, Wi-Fi 6, до речі, Wi-Fi 6, давайте перевіримо. Давайте, от зараз ми стартуємо 4G+, ми на ньому дивились. Ну, я зараз у Запоріжжі, у центрі Запоріжжя, та ще й в офісі в мене клітка Фарадея виходить, бо в мене ці решітки, але я дуже, дуже дивно, що воно хоча б так працює. Бо ви знаєте, як у Запоріжжі зараз глушать усю мережу, ну, є як є. 37,5, але до 100, там спокійнесенько десь у пределах у Дніпрі в мене спокійно він працював. Вмикаємо Wi-Fi зараз 5 ГГц. Давайте ми оберемо сервачок якийсь пошвидше. Давайте оберемо. О, а саме те. І давайте подивимось, як працює тут 5 ГГц. Ви зараз охренієте просто. Цей Wi-Fi 6 спокійнесенько тулить до 1,5 мегабіт. До 1,5, матінько, його мегабіт. Гігабіт. Гігабіт, блін, 1500 мегабіт. Оце я заговорився. На 1700, на 1800. І навіть 2,4 ГГц, якщо я вам зараз покажу 2,4, увімкну, давайте більше налаштувань. Давайте Asus. Ну, у нас світиться Mi, бо це такий Asus під Mi. Давайте стартуємо на той самий сервер і побачимо, що навіть у 2,4 ГГц на старій мережі він працює бездоганно, більше там 200 мегабіт у піковому значенні. Це як таке можливо? А що можу сказати ще? HyperOS 2.0 на базі Android 15. Обіцяно 3 роки оновлень самого Android, 4 роки патчів безпеки. Це дуже добре. Можемо піти, подивитись саме про телефон. Бачимо, що у нас Xiaomi HyperOS 2. Підтримка розблокування по обличчю – це стандартно через камеру, і мені це не дуже подобається. Хто є конкурентом? Ну, Realme 14 Pro Plus, прямий конкурент. Вони практично одночасно вийшли, і там навіть камера набагато ліпше, там 3 модулі, в ньому 50 мегапікселів і 50 мегапікселів ще одна з телевіком, і ще 8-мегапіксельний ширик, і 32-мегапіксельний селфі.
Але вибачте, там у два рази менше балів за бенчмарком у AnTuTu, як мінімум. Зато екран у 14 Pro Plus аналогічний, такий же самий AMOLED 120 Гц. Але без Dolby Vision. А от Xiaomi 14T модель самої Xiaomi. І по суті це альтернатива від Redmi з чуть іншими пріоритетами. Там процесор 8320 Ultra, не 8420, і він програє на 20% в AnTuTu. Зате камера там поліпше. Ну, є як є. Там тройна система з телевіком і 2х оптичним зумом. Чи можна порівнювати з Samsung Galaxy A54, але там ціна, ну вибачте, і у всіх конкурентів батарея 5000 мА, а там у 54-го камера така ж ліпша, але Super AMOLED екран 6,4, і він трохи менший, Full HD 120 Гц, і там Exynos 1380, який теж поступається цьому смартфону у потужності. Тож я, в принципі, задоволений і готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, за таку ціну, вибачте, ну це у цьому ціновому сегменті це просто топчик. Так, є варіанти з ліпшою камерою, це факт. Але ніхто з них не дотягує до рівню цього малюка, який дійсно коштує своїх грошей. А з вами був Бабл. Ми рекомендуємо, звісно, на каналі Технозон Україна. На все добре.